Я думаю, що президент за сто днів вправиться, і кінчиться війна, поставить все на рейки, і держава буде спокійно йти і процвітати. Але я хотів сказати друге, трошки за Майдан. Отут треба зробити хлопцям ротацію, бо я от зі Львова ровером приїхав. От. Трошки нехай поїду додому, бульбу підгорнуть, от, трошки сапкою попрацюють, е, освіжаться трошки і приїдуть знов сюди. А не треба їм тут сидіти багато, бо вже такі вже стали вони страшні, що на них дивитися. Нехай трошки лице зміниться, в них на повітрі побудуть. Оце моє таке побажання. Я не хочу, щоб Май- Майдан роз... Ну, треба порядок зробити тут. Оце моє побажання.
Це економічне зростання — це рік, півтора, два роки. Раніше року ніяк не вийде. Але якщо буде правильний курс взятий, то воно буде замітно, що воно буде йти. Ніхто зразу ж не зробить. Будинок не побудується за один день, а тим більше така велика країна. Саме перше — це мир. Мир на Сході. А все інше — це потім. Буде мир, все інше зробиться.
Нова команда, нове вибрали, все. Ну, і вигнать Верховну Раду. Это все.
Чекаю дуже великих змін, що він уже з Америкою, з С С, всі. Я думаю, що вже це перед ним е, упав, упала людина то зброю. Навірно, закінчиться це все, і ми будемо у, у Євросоюзі.
Від президента я зараз нічого не очікую, то що непонятно, що воно буде. Я хочу побачити з Майдана людей при владі. Не тих самих, що сидять, щось там перекрутили, перестріляли, все. Обичних. Взять Миколу з села. Він вам розкаже про проблеми, які в нас є, і так далі. А так як було, нічого ніхто не бачить, так і ніхто нічого не побачить. Тому що влада – це влада, а люди – це люди.
Я думаю, что Украина станет. Я верю президенту, что он с этим справится.
Я думаю, що новий обраний президент прискорить наші кроки до Євросоюзу. Стовідсотково. В кратчайшее время, согласен, и это он должен сделать. Потому что Украина выбрала свой правильный выбор, сделала, я думаю. И мы должны к этому пути идти. Всеми способами, усилиями, возможностями, что мы маем.
Моя точка зрения, первые шаги, должна увеличить потенциал армии, начать увеличивать объем, как э, увеличивать постоянно, чтобы у нас была боездатная армия. И ни в коем случае не сдаваться. Отвоевать Крым, если надо, даже войной. Потому что война уже началась. Она идет. Просто некоторые это как-то думают, что это не война. Это война. Страшная война. И ни в коем случае не сдаваться. Воевать, не прекращать огонь. Пока есть оккупант здесь, на нашей земле, ему делать нечего здесь. Он должен быть истреблен. Каждому, вот как на Майдан встал в то время, сейчас тридцать процентов только раскачивается. Люди думают, что это еще ничего не началось. Как на Майдане объединились, только таким образом мы можем победить врага. Процентов девяносто, но мы его можем победить. А если вот такие будут пассивные, что сейчас происходит, м, границы открытые, постоянные какие-то въезды в нашу страну, я думаю, от этого ничего не изменится. В первую очередь потенциал, наращивать военный и ударить по ним. И не бояться.
Я думаю, в первую очередь должен был остановить войну в Восточную Украину, что стабилизировать страну, чтобы была стабильность и война не была, мирные жители не погибли. Неделя-два вот так, чтобы остановить. Мы знаем, что это быстрее, за, за один, за два дня невозможно это просто остановить. Ну, хотя за полмесяца, за месяц что остановить, что там тоже много, да, мирных жителей живут, там, которые, ну, дети, частные предприниматели, все хотят нормально жить спокойно страну.
Мира в Украине, это понятно. Ну, обстановка у нас на Востоке сложная. Ну, хотелось бы, чтобы действительно террористическая операция эта закончилась, дай бог договориться. И хотелось бы, чтобы сусідня держава до нас не лізла. Якби вона не лізла, то ми б з цим впорались скоріше.
В первую очередь, все-таки решение вопроса с э, восточными областями. Вот, э, причем ну, в кратчайшие сроки здесь нужно идти на компромисс. Если информационную войну мы проиграли, то теперь нужно как-то налаживать какой-то контакт с населением. Причем я, допустим, верю в президента.
Я дуже чекаю, щоб припинилося військові дії в першу чергу. Так як він сказав, так воно і буде. Ми довіряємо нашому президенту, ми за нього.
Поміняти е, всіх в Верховній Раді. Війна на Сході теж в б- в ближній час повинна закінчитись. Місяць-два.
Хочеться, щоб президент, я чула, його не було вчора на віче, так? Щоб все-таки були вони близько до народу, так як і обіцяли. І щоб було постійне спілкування, щоб це не забули цю форму спілкування з людьми. Бо революція відбулася, одна, друга, і саме страшне, саме страшне, бо перебула я вже дві революції, щоб не було розчарувань. Бо дуже-дуже великі покладають надії на, на Порошенка. Ну, саме перше, звичайно, миру. Як всі ми в Україні хочемо спокою, тому що гинуть наші люди, шкода дітей. Ну, хочемо, щоб був добробут, звичайно. Ми розуміємо, що це не так швидко. Терпіння наберемося, але основне, щоб нам дали спокій з боку. Держава, яка є агресором. А помаленьку ми в своїй хаті лад наведемо. Є надія. Ну і за валютний кредит мене дуже хвилює особисто мене, щоб якесь прийняли рішення в дійсності на добробут людей, тому що це нереально. Люди брали в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі п'ятому чотири і п'ять курс долара, а зараз ви ж бачите, що діється.
Перше, що чекаю, це урегулювання ситуації на Донбасі та на східі України. Цю непросту ситуацію, думаю, ну, месяц-два где-то хватит. Надеюсь, что хватило, потому что, ну, кровь льется невинных людей, как бы это ни зачем, я считаю.
Перший результат роботи те, те, що він обіцяє. Тобто, е, і як у нього стоїть е, з першого там, по там, якийсь там п'ятдесят там, якийсь там пункт. Тобто, і хай з першого починає і йде, і то, чи- через сто днів повинен вже звітувати тут на Майдані.
Я думаю, що найшвидше наш президент повинен зробити роботу по установленню миру в нашій країні і зупинити кровопролиття на сході, на півдні. Це основна його робота, і я думаю, що він повинен її завершити в найближчий час. Цей тиждень, наступний тиждень, ну, в самий близький час він повинен це зробити.
Э, мое личное мнение, что он должен найти пути помириться с, с Донбассом, с Донецком, объединить Украину и найти любые пути, чтобы избежать кровопролития и остановить кровопролитие, которое уже началось. В принципе, мне кажется, насколько я понимаю, есть выбран курс на Евросоюз. И, может быть, я не настолько хорошо знаю экономику Украины, я все-таки давно здесь не живу, но если это выбор украинского народа, так, наверное, этот выбор правильный. И, в общем-то, ну, самое главное – пенсии, бюджетники, воспитание, здравоохранение. Сделать Украину привлекательным местом для всех, для украинцев, для русских, для всех национальностей.
В первую очередь, самую первую, я хочу то, чтобы наш новый президент э, предотвратил войну, точнее, он даже не предотвратил, а уже ее закончил, потому что я с Мариуполя, и буквально вчера туда приехал, и там, про- ну, слава богу, не у нас, но на востоке страны настоящая война.
Самое первое, то, что он обещал, чтобы остановить войну. Это чем быстрее, тем лучше. Чтобы не били наши, не гибли наши воины. Потому что наши воины туда не имеют ничего, буквально ничего не имеют. И бронежилетов ничего вообще не имеют. Это надо, чем быстрее, тем лучше, чтобы остановить войну.
Я очікую, як і більшість громадян України, те, що будуть проведені систематичні зміни. От. Те, що дозволить е, <clears throat> нові робочі місця, е, ясні правила гри, боротьба з корупцією, зміна в багатьох органах влади. О. Те, ну, те, що ми, як кажемо, о, європейські стандарти. О. Кра-, як би сказав, е, кращий вираз, це кращі стандарти в кожний дім. Да?
Хотілося б, звичайно, щоб ці слова, що він казав, повернеться Україна, буде пов- повноцінною Україною, вся територія і Крим, все повернеться в Україні. Ну, головне, щоб це не було тільки словами, тому що складається враження, що це давно вже запланована схема відповідними людьми, які по чуть-чуть, по частинах ділять територію України, розкрадають її, ділять її, а люди наші, вони просто є як пішками в цій грі і все. Тому що я вважаю, що навіть оце, що починалось з Криму, це можна було припинити за пару днів.
Я хотіла би, щоб не дурно було те, що люди виходили сюди, і щоб звернули увагу на учасників війни, таких як моя мама. Вона тридцять другого року відробила сорок два роки в колгоспі. Людина, яка пропрацювала півроку і попала під закон, вона отримала пай. А люди, які по сорок років віддали своє життя, покрутило їм руки, залишили своє здоров'я в тих радянських колгоспах, вони не мають. Щоб на кінець уже хтось звернув увагу, тому що зверталися до пана Ющенка, до тодішнього, так сказуємо, президента, але результатів не було ніяких. То я думаю, що зараз мій племінник стоїть під Краматорськом, також недаром, що Україна почне жити і почнуть звертати на простих людей увагу. Ну, а то, що кажуть за, за цю владу, її, ну, ганьблять, я вважаю, що навіть якщо вони роблять помилки, то вони розкрадену країну взяли, розсварену. І, можливо, їм навіть дякую треба сказати. А вже від президента ми чекаємо, що будуть якісь зміни.
Впродовж двох-трьох неділь розпустити парламент. Багато казали, чому, я підтверджую. Друге, що стосується війни на Сході. Ми повинні зберегти не тільки цю територію, а й народовластя в цій території.
Ну, щоб він е, не загубив довіру, буквально за місяць-два, все ж буде видно, скільки там, сто днів дається, щоб він присікав, а там, що вони там наробили. І рішення його були вольові, не такі дволічні, понятні всім, зрозумілі. І ну, щоб він не забував, що він слуга наш.
В ближайшее время не только я, наверное, весь город Луганск и Луганская область, э, я думаю, что ждут в первую очередь результатов уже, наверное, полугодовалой операции вот этой АТО, потому что мы сами приехали с Луганска, очень тяжело и, в принципе, переживали как бы за семью, и мне сейчас знакомые многие звонят. Ну, в общем, ждут конкретных действий. Почему? Потому что все то, что там происходит, реально, это все, ну, я имею в виду вот эти все террористы, все такое, как бы люди, те, которые даже сейчас их поддерживали, они уже далеко-далеко, ну, как бы, если их позиция была такая, что якобы что-то там люди могут, но там реально просто убивают, грабят, там, как бы так, и ждут реально от президента, как бы, ну, уже каких-то результатов.
Хотілося б скоріше. Ну, треба, щоб е, президент наш Петро Олексійович змінив. У нас дуже багато є нехороших людей в міліції, в судах. Все воно корумповане. І зараз от е, влада помінялася, у нас в Києво-Святошинському районі нічого не змінилося. Все як було, так і є.
Ну, в первую очередь я жду прекращения войны на юго-востоке, как сам являюсь из Донецка. Ну, а потом видно будет. Ну, вообще я за единую Украину.
Много людей ожидает от него поездки по востоку региона. И именно нужно ему разговаривать с жителями, которые там живут. Они сейчас на данный момент сидят без работы, у них нет рабочих мест, не за что жить. Вот, в связи с сложившейся обстановкой, скажем так, народным языком, с этим бардаком. Ему надо именно ехать туда и договариваться не якобы не с теми лидерами, которые там выступают, а именно разговаривать с людьми.
Ми є Західна Україна, і ми від Європи вже відстали на п'ятдесят років. На п'ятдесят років ми вже відстали. А зараз в даний час, я не знаю, то треба, як ти робиш на роботі, наприклад, я от працюю, я знаю, що ти маєш сьогодні зробити то, а значить, нам треба ще в десять разів більше робити. І от зараз від президента, ну я думаю, в даний час зараз може Петро Порошенко щось зробить. Ну я не знаю, я подивлюся, яка команда в нього буде, по-перше. Бо як буде команда така, як була при Ющенку, то люди, рахуйте, що ми знову будемо відкинуті назад.
Потрібно, щоб він виконав усі вимоги нашого народу українського. Бо ті жертви, які понесли, поніс народ за цей час, вони стоять того, щоб Україна була одна із самих кращих країн для життя любого чоловіка. Неважно, якої він національності, неважно, які в нього, ну, релігійні погляди, він громадянин України.
Ну, очікую я багато від президента, що відбудеться реально, я не знаю. Ну, сто днів для зміни системи. Бо <laughs> далі я бачу, що порядку вже не буде. Якщо система не буде змінена, нічого не буде. В принципі, буде кінець і на країні, і на державі, і на всьому. Тобто, якщо президент виконає, це добре, якщо не виконає, можна спитати згідно Конституції, я так рахую.
Від нашого новообраного президента, перш за все, чекаю рішучих дій по наведенню, перш за все, перше, це порядка у правоохоронних органів, порядка в судових органів, порядка в органах самоуправління, жорстких дій по наведенню порядка у бізнесових структурах, у підприємницькій діяльності, щоб не було цього кумовства, сватовства, взяток і корупції. Це перш за все. Якщо будуть жорсткі дії, буде результат. На це тільки ми надіємося.
Я хочу, щоб у Україні був великий мир і щоб вона була єдина.
Я не чекаю від президента якихось результатів роботи. Хай президент виконує свою роботу. А я хотів би, щоб ми всі разом підключилися до цієї роботи. Бо у нас є сприйняття таке, що ми обрали, ми тобі дали булаву, а тепер ми будемо дивитися, дивитися, як ти будеш працювати. І ми складемо руки і будемо чекати. Ні, треба нам поміняти модель очікувань. Очікування можуть бути одні. Що я сьогодні зробив, кожен конкретний день. І тоді буде зрозуміло, що президент має на кого спертися, президент має до кого апелювати, і президент має кого запитати, а ми можемо тоді запитати президента. Президент лише особа. І я хотів би сказати, це людина, яка добровільно всунула голову у петлю, тому що це велика відповідальність отримати мандат від такого народу. Це відповідальність перед цим народом. І я думаю, що це велика мужність людини, яка береться за це все.